Санечки, усім усім привітики! Дуже рада вас вітати на нашому наступному занятті з квадратних рівнянь з параметром. Сьогодні ми будемо плідно працювати саме з ними та розв'яжемо всі можливі завдання, які у вас трапляться на ен ем те. Схожого прикладу, з теоремою Вієта або з дискримінантом і всім-всім-всім. Тому давайте розпочнемо з того, що я трошки представлюсь. Мене звати Еля Вейн, я викладачка з математики в онлайн-школі Only School. І сьогодні буду вам доводити, що математика не така страшна, як вона здається, особливо якщо ви лякаєтесь цих параметрів і всього-всього. Все буде супер, все розв'яжете і всьому навчитесь. І, звичайно ж, біжимо до нашої теорії, бо без неї сьогодні нікуди. Якщо в графічному способі ми обійшлись без неї, то тут треба розібратися обов'язково. Що ми знаємо? Дивіться. Квадратне рівняння – це те саме рівняння виду ax в квадраті плюс bx плюс c, в якому ми з вами знаємо, що а, b і c – це три числа, або, інакше кажучи, три коефіцієнти. А – це перший або старший коефіцієнт, b – це вільний коефіцієнт, ой, не вільний коефіцієнт, а коефіцієнт при х, і c – це вільний елемент, вільний член нашого з вами квадратного рівняння, він просто позбувся від х, і йому класно живеться без х. Ось так. Також квадратне рівняння має х, це наша з вами змінна, і коефіцієнт а ніколи не може дорівнювати нулю, бо якщо воно буде дорівнювати нулю, у нас буде, на жаль, не квадратне рівняння. Ось такенькі вони у нас з вами є. Тепер щодо способу розв'язку повного квадратного рівняння. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, це дискримінант. Я думаю, що типовий розв'язок, ви точно про нього не один раз чули. А саме, дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. І дивіться, в чому сенс. Дискримінант, він впливає на ход розв'язку завдання. Тобто, якщо дискримінант буде менше за нуль, в нас не буде ніяких кореней. Якщо в нас з вами дискримінант дорівнює нулю, ми завжди маємо єдиний корінь, а саме мінус b поділене на два а. І якщо ж дискримінант буде більший за нуль, тоді ми з вами маємо два кореня, а саме мінус b плюс мінус корінь з d поділити на два а, де а, b – це все наші з вами коефіцієнти, ну а корінь дискримінанту ми з вами можемо порахувати з, з того значення, яке ми з вами отримали. Ось так. Що є ще? Є теорема Вієта. Звичайно ж, до квадратного рівняння ax в квадраті плюс bx плюс c ми з вами використовуємо теорему Вієта. У нас не зведене квадратне рівняння, тому теорема Вієта має такий вигляд. Сума майбутніх кореней дорівнює мінус коефіцієнт b поділити на а. І добуток майбутніх кореней – це коефіцієнт c поділене на а. Не забувайте, що з теоремою Вієта ми з вами самостійно підбираємо ці корені. Яке ж там може бути ікс один, ікс два, щоб виконувалася кожна умова з двох, обов'язково кожна. Зведене квадратне рівняння – це коли ося ось, ося ось а, то коефіцієнт а дорівнює одиниці. Якщо зведене квадратне рівняння, воно виглядає як х в квадраті плюс bx плюс c, тоді теорема Вієта сума дорівнює коефіцієнту мінус b, а добуток дорівнює коефіцієнту c, бо замість а просто підставляється одиничка. Ну що ж, а ми з вами йдемо до тих самих завдань, які у вас можуть трапитись на ен ем те або зно з математики. Ну що ж, Розпочнемо з першого. За якого значення а сума квадратів коренів рівняння дорівнює тридцять вісім? Дивіться, перше, що ми бачимо тут, нам одразу кажуть сума квадратів рівняння і так далі. Тобто я вже розумію, що якщо є сума, краще використовувати теорему Вієта. Тобто, що я буду робити? Я можу сказати, що в мене є ікс один плюс ікс два дорівнює мінус коефіцієнту b. Чому мінус коефіцієнту b? Бо в мене зведене квадратне рівняння. Тому буде вісім. Тобто я його взяла з протилежним знаком. І добуток ікс один на ікс два дорівнює все те, що без х, ось це все, є коефіцієнтом c. чотири а мінус один. Тепер ми знаємо, що сума квадратів коренів рівняння, тобто ікс один до квадрату плюс ікс два до квадрату дорівнює тридцять вісім. Звідки мені ось це отримати? Зверніть увагу, ви ж зараз можете ось тут просто ліву та праву частину возвести до квадрату. Давайте її розглянемо. Це буде ікс один в квадраті плюс два ікс один на ікс два плюс ікс два в квадраті дорівнює шістдесят чотири. По факту ми тепер знаємо все, бо два помножити на ікс один ікс два це два на чотири а мінус один. ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті разом дає плюс тридцять вісім і дорівнює шістдесят чотири. Тобто, що я маю? Що в мене два на чотири а мінус один буде дорівнювати, помножити, значенню шістдесят чотири мінус тридцять вісім. Тепер ми це все ще поділимо на два і маємо, що чотири а мінус один дорівнює шістдесят чотири мінус тридцять вісім поділене на два. Ну все, у нас з вами залишається тут його тільки досить так швиденько порахувати, тому давайте подивимося, що це мені буде давати. Значить, що я бачу? шістдесят чотири мінус тридцять вісім буде давати двадцять шість, двадцять шість поділити на два буде тринадцять. Тобто чотири а мінус один дорівнює тринадцяти. Переносимо одиничку за знак дорівнює з протилежним знаком, тобто чотири а буде дорівнювати чотирнадцяти. Поділимо на чотири ліву та праву частинку та маємо, що а дорівнює в нас з вами три цілих п'ять десятих. Все. Це все, що нам з вами треба було зробити в даному завданні. Як бачите, ми його зробили досить швидко за допомогою теореми Вієта. Виразили наше з вами А. Тому при значенні А три цілих п'ять десятих у нас з вами сума квадратів, сума коренів, так, сума квадратів коренів рівняння буде дорівнювати тридцяти восьми. А ми йдемо до наступного завдання. Ось такого. Нам кажуть, визначте додатнє значення m, за якого один корінь рівняння на чотири більший від іншого. Ну що ж, давайте розберемося з тим, що ми з вами можемо зробити тут. Тут все ж таки нам потрібно буде робити декілька дій, та? Тому давайте розберемося, що де як коли.
Я, наприклад, пропоную нам з вами одразу записати так само теорему Вієта, бо я, мені здається, нам буде легше з нею тут працювати. Тобто ми так і кажемо, що, от, наприклад, ікс один плюс ікс два – це коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто два ем мінус два. Чому так? Бо тут був мінус. Мінус на мінус дає знак плюс. І добуток ікс один на ікс два дорівнює двадцять один. Нам з вами кажуть, визначте додатнє значення m, за якого один корінь рівняння на чотири більше від іншого. Тобто ікс один – це те ж саме, що ікс два плюс чотири. Що ми з вами знаємо далі? Що по факту я можу виразити своє значення та й підставити його. Ну, бо ікс один це вже воно навіть виразне, це х квадраті плюс чотири. Тобто я підставляю це зараз в добуток. Чому саме в добуток? Бо підставляти в суму нема сенсу, там у нас з вами m, і ми можемо його одразу не знайти, бо у нас ікс один, ікс два. Підставляємо. Тобто буде ікс два на ікс два плюс чотири дорівнює двадцять один. Якщо я розкрию дужечки, в мене буде виходити квадратне рівняння в квадратному рівнянні. Тобто буде ікс два в квадраті плюс чотири ікс два дорівнює мінус двадцять один. Мінус двадцять один. Ось так. Це квадратне рівняння, в якому я можу досить швиденько знайти два кореня. А саме, дивіться, знову ж таки, теорема Вієта. Я напишу це як ікс два плюс ікс два <laughs> дорівнює мінус чотири, і ікс два на ікс два буде дорівнювати мінус двадцяти одному. Добуток мінус двадцять один, сума мінус чотири. Це буде мені давати те, що ікс два може дорівнювати значенню мінус сім, і те, що ікс два може дорівнювати значенню трьом. Чому? Бо три плюс мінус чотири буде мінус, мінус сім буде мінус чотири, а три помножити на мінус сім буде мінус двадцять один. Все ідеально співпадає. Тепер, коли ми з вами знайшли ікс два і ікс два, ми ж пам'ятаємо, що в нас є ось ця умова. Тоді ми в неї підставляємо наше ікс два і знаходимо ікс один. Тобто ікс один мені буде давати значення мінус сім плюс чотири, а це в мене буде значення мінус три. ікс один в даному варіанті буде мені давати що? Те ж саме, це буде три плюс чотири дорівнює сім. Тобто я бачу дві пари значень. Перша пара, друга пара. Мені треба знайти m. Тоді до чого ми з вами повертаємося? До суми, звичайно ж, до даної умови. Пам'ятаєте, ми казали, що ікс один плюс ікс два дорівнює два ем мінус два. Так от, зараз сюди я можу підставити першу пару, і потім сюди я можу підставити нашу другу пару так само. Тому давайте це і зробимо. Я ось цю умову трошки зітру і підставляємо. Тобто перший варіант – це те, що в мене буде мінус сім мінус три дорівнює два ем мінус два. Що ми бачимо? Мінус сім мінус три – це мінус десять. Мінус два переносимо знак дорівнює з протилежним знаком, буде, так, мінус десять плюс два буде мінус вісім. Мінус вісім поділене на два – це буде мінус чотири.
Так, і другий варіант – це три плюс сім дорівнює два ем мінус два. Або це десять плюс два – дванадцять, поділити на два буде шість. Яке значення в мене більше? Звичайно, що більше значення в мене шість. У такому разі будемо тут обирати саме його. шість буде нашим з вами варіантом відповіді. Ось такеньке, досить швиденьке завдання. Так само цікаве, треба було подумати і придумати, як його зробити, але мені здається, жити з ним точно можна. <laughs> Йдемо далі, до наступного. За якого значення А сума коренів рівняння на один більше від їх добутку? І що ви думаєте? Тут знову теорема Вієта. Чому? Бо в нас сума більше за добуток. А де ми зустрічаємо суму і добуток? У теоремі Вієта. Тому ми так само з вами зараз складаємо нашу теорему Вієта. Що це в мене буде? Сума ікс один плюс ікс два – це коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто мінус а плюс два. Добуток – це все те, що без ікса. Це буде двадцять вісім мінус чотири а. Мені кажуть, що сума на один більше за їх добуток. Тобто, що в мене була рівність значень, я кажу, що це те ж саме, що мінус а плюс два, тобто сума, дорівнює добутку плюс один. Бо якщо я додаю ось сюди одиничку, в мене буде рівність між моєю сумою і добутком. Перше дорівнює другому. Все. Тепер розв'язуємо. Все, що з а в одну сторону, все, що без а в іншу сторону. То в мене буде мінус а плюс чотири а, це буде значення три а. двадцять вісім плюс один – це двадцять дев'ять, мінус два – двадцять сім. Поділимо на три ліву та праву частинку, та а в мене буде дев'ять. От таке от наше з вами значення. Все. За хвилиночку ми з вами зробили дане завдання. А тепер йдемо до наступного. І що ви думали, що це все? Не все. Так, за, за яких значень параметра А корінь рівняння додатнє? Тут мені треба корені рівняння, ще й додатні, тоді, скоріш за все, будемо використовувати з вами дискримінант. Дивимось, що в мене буде. Дискримінант – це в мене b в квадраті мінус чотири а це. Або це буде значення мінус дев'ять мінус а до квадрату, мінус чотири помножити на одиничку і на двадцять мінус три а мінус два а в квадраті. Ось так. Тут я бачу, що мені треба буде розкривати формулу скороченого множення. Дивіться, не забувайте, мінус в квадраті стає знаком плюсику. Тому просто розкриваємо формулу дев'ять мінус а до квадрату. Або це перше значення у квадраті, мінус подвійний добуток дев'ять на два і на а це буде вісімнадцять а, плюс друге значення у квадраті, А далі перемножаємо мінус, мінус чотири на двадцять це буде мінус вісімдесят, плюс мінус чотири на мінус три а це буде дванадцять а, і мінус на мінус буде плюс вісім а до квадрату. Зводимо з вами подібні і маємо, що в мене буде а в квадраті, вісім а в квадраті це дев'ять а в квадраті. Далі мінус сімнадцять а плюс дванадцять а це буде мінус шість а і плюс значення вісімдесят один мінус вісімдесят це буде одиничка. З даного значення, до речі, можу згорнути формулу скороченого множення, таку як три а мінус один до квадрату. Дискримінант ми з вами беремо більше або рівне нуля, так як мені треба корінь рівняння. І тоді корінь з дискримінанту це буде три а мінус один. Все, знаходимо ікс один, наше з вами перше значення. Тобто це буде мінус b плюс корінь з d на два а. Або це те ж саме, що, дивіться, мінус на мінус дає ось тут знак плюсика, тобто не забуваємо мінус, мінус, воно просто тут скорочується. Це буде плюс, тому залишається дев'ять мінус а. Плюс корінь з дискримінанту це три а мінус один, поділити на два. Тобто буде дев'ять мінус один це буде вісім, плюс два а поділити на два. Виносимо два за дужки, буде чотири плюс а на два. Або буде просто значення чотири плюс а. Перший наш з вами корінь. Тепер так само знаходимо другий. Це буде дев'ять мінус а, але мінус корінь дискримінанту, тобто мінус три а плюс один поділити на два. Тобто в мене буде мінус чотири а плюс десять поділити на два. Я можу знову ж таки двоєчку винести наперед, в мене буде мінус два а плюс п'ять поділити на два, і це буде просто мінус два а плюс п'ять, бо два і два скорочуються. Далі ми з вами отримали два корені. Мені кажуть, за яких значень параметр а корені додатні. То виходить, що ми з вами зараз повинні взяти значення того, що кожен з даних кореней буде додатнім, і розглянути це. Тому перший корень – це чотири плюс а. чотири плюс а більше за нуль, а другий корень – це мінус два а плюс п'ять. Так само мінус два а плюс п'ять більше за нуль. Розглядаємо дану систему. Тобто в мене буде а більшим за мінус чотири, а тут буде мінус два а більшим за мінус п'ять. Поділимо на мінус два ліву та праву частинку та маємо, що а більше за мінус чотири та а менше за дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, наносимо це все на координатну пряму, нашу єдину. Бачимо ось тут мінус чотири, ось тут дві цілих п'ять десятих. Наш з вами перетин виходить на даному проміжку. Тепер, знову ж таки, за яких значень а рівня, за яких значень параметра а корені рівняння додатні.
Дивимося, за яких значень. Ми будемо брати, знову ж таки, цілі значення. Тому, які вони можуть бути? Це в мене буде мінус три, яке входить до проміжку, мінус два, мінус один, нуль, один і два. В мене виходить шість значень. Мінус три, мінус, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два. шість значень. Все. Тоді шість значень ми з вами вказуємо як варіант відповіді. Ну що ж, і йдемо до останнього прикладу в нашому з вами занятті, ось такому. Визначте суму всіх цілих значень параметра а, за яких один корінь рівняння належить проміжку від мінус восьми до нуля, а другий проміжок від одного, від одного до п'яти. Дивіться, тут в мене два корені. І я бачу по даному рівнянню, що мені б було легше, якби я шукала дані корені за допомогою дискримінанту. Тут можна спробувати зробити теорему Вієта, і у вас так само повинні вийти однакові корені, але зробимо для дискримінанту для практики. Тоді розв'язуємо. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. Це мені буде давати значення. Тобто мінус чотири а плюс дев'ять до квадрату, мінус чотири на два помножити на два і помножити на шість а плюс дев'ять. Або ж це мені буде давати шістнадцять а в квадраті плюс сімдесят два а плюс вісімдесят один мінус чотири помножити на два і на шість це буде сорок вісім, мінус сорок вісім а, мінус чотири на два і на дев'ять це буде мінус сімдесят два. Зводимо подібні. У мене залишається шістнадцять а в квадраті плюс двадцять чотири а і виходить, що плюс дев'ять. Наше з вами значення. Я можу згорнути з цього формулу скороченого множення, яка мені буде давати значення чотири а плюс три до квадрату. Також я знаю, що мені треба корені рівняння, тоді ми будемо розглядати варіацію того, що дискримінант більший, можемо ще брати рівне нуля, а цілком більше за нуль. І тоді корень з дискримінанту, ми знаємо, що це додатнє значення, воно мені буде давати чотири а плюс три. Далі, після цього ми з вами знаходимо наш ікс один та ікс два, тобто корені нашого з вами рівняння. Розпочнемо з ікс один. ікс один дорівнює мінус b плюс корень з d на два а. Що ми розуміємо тут? Мінус b – це наш з вами ось цей коефіцієнт, але беремо його з протилежним знаком, бо мінус на мінус дає знак плюс. Все, то так і залишається чотири а плюс дев'ять. Плюс корень з дискримінанту – це чотири а плюс три.
Поділити на два на два, тобто на чотири. чотири а плюс чотири а це буде в нас з вами вісім а плюс дванадцять поділити на чотири. Винесемо чотири за дужки, в дужках залишиться два а плюс три на чотири. Або дивіться, чотири і чотири скорочуються, це мені дає просто два а плюс три. Наш з вами перший корінь. Тепер робимо х два, другий корінь. Так само. х два це в мене мінус b мінус корінь з d на два а. Тобто те ж саме, але дискримінант беремо з іншими знаками. Це буде чотири а плюс дев'ять мінус чотири а і мінус три поділити на чотири. Або це буде дев'ять мінус три дає мені шість, шість на чотири це одна ціла п'ять десятих. Тепер розбираємося з тим, який корінь якому проміжку буде належати. Бо, наприклад, одна ціла п'ять десятих я точно розумію, що належить другому проміжку. Але ж знову ж таки нам кажуть, визначте суму всіх цілих значень параметра А. Суму всіх цілих, знову ж таки, цілих значень. одна ціла п'ять десятих не є цілим значенням, тому цілком до розгляду ми її вже не будемо брати, хоча даному проміжку вона належить, ми все зробили правильно. Тоді виходить, що в мене залишається даний корінь, який належить даному проміжку, і мені треба знайти всі ці цілі значення параметра А. Тобто ми беремо значення саме два а плюс три у проміжку від нуля до мінус восьми і розглядаємо, які ж наші з вами значення А я зможу отримати. Спочатку ми з вами будемо віднімати три від кожного елементу. В мене буде мінус одинадцять на два а і на мінус три. А тепер поділимо на два. В мене буде мінус п'ять цілих п'ять десятих на а і на мінус одна ціла п'ять десятих. Тепер дивимося, які цілі значення належать даному проміжку від мінус п'ять цілих п'ять десятих і до мінус одна ціла п'ять десятих. Це буде мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і мінус два. Знаходимо їх суму. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два. Це буде мені давати мінус чотирнадцять. Тобто це всі можливі цілі значення, які нам з вами треба було знайти за умовою завдання і вказати їх суму. Тобто мінус чотирнадцять є варіантом відповідей. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Обов'язково діліться в коментарях, що сподобалось, як вам дані завдання, чи розв'язали б самостійно, або вже знаєте, як розв'язати самостійно. Буду чекати від вас пальчики догори, якщо вам сподобалось дане відео і ви бажаєте ще більше такого контенту. І, звичайно ж, не забувайте, що наразі в нас триває передзапис на курс двадцять двадцять чотири, який ми готуємо для наших нових учнів. Тому, якщо ви в десятому класі та бажаєте готуватись разом з нами, будемо вас чекати на курсах. У нас формочка у описі відео, за якою ви можете забронювати місце, або просто зв'язатися з нами, щоб ми розповіли всі деталі про наш онлі курс. Тому, сонечки, ще разочок всім дякую, що ви завітали, що подивилися дане відео. Чекаю від вас лайки або пальчики догори і коментарі. Це дуже допомагає мені зрозуміти, який контент вам подобається. І всім до наступних зустрічей!